Всім привіт! Ну що, злучаю, я продовжую далі злучати кроликів. Пустив ось цю кроличку, взяв її, вона така здорова, така тяжка кролиця. Думаю, щоб не зажиріла, то думаю, злучу її, може вона буде в охоті, пустив, але щось вона <laughs> взагалі щось замерла і все. Прощупав ту кроличку, он ту кроличку. Є як то кроленятка. Мені здається, що кроленятка є. Не хочу дуже їх зачіпати, щоб не навредити їм. Але як то є, попробував щось є. То вирішив, що цю кроличку пустити. Хотілося б, щоб вона злучилася, бо вона їсть славно і щоб не зажиріла. Бо якщо зажиріє, то тоді буде важко її злучити. Тоді вона не буде злучатися. Також віденська блакитна одна злучена, але я не прощупав, тому що не можу я зрозуміти віденських блакитних. В них вони не такі довгі, не такі здорові кролики, то їх важче прощупати, непонятно, чи то кроленята, чи вони є там, чи нема. Не розумію я. Так, кроличка ця, я бачу, не в охоті. Взагалі не підпускає кроля. Так що діла не буде. Ну, буду пускати кожен день, пробувати злучати, щоб були кролики. А сьогодні я хотів би поговорити з вами трішечки на тему ще, чи потрібно злучати кроликів на зиму. Ну, я вважаю, що на зиму кроликів потрібно злучати. Якщо у вас є тепле приміщення, то на зиму кроликів злучати дуже хорошо. Чому так? Тому що, по-перше, вони набагато витриваліші кролики, тому що вони як родяться зимою, то у них крепший імунітет. Потім їх на весну хороший на кроликів спрос, якраз вони виростають. Там, якщо там злучити в листопаді, в жовтні, в листопаді злучити, вони якраз підростають там за зиму, і на весну завжди на кроликів є спрос, завжди їх купують люди. І на них є хороший спрос і можна їх легко продавати. Тому, якщо є тепле приміщення, якщо є де тримати кроликів, дуже прям тепленьке приміщення не потрібно, так як кролички наривають пух, просто щоб не було там мінусової температури в приміщенні, то можна злучати кроликів і потрібно злучати кроликів. І якщо там тримати, якщо ви там тримаєте такі великі породи, то вони за цей час кролички можуть зажиріти. Тому, щоб цього не допустити, потрібно їх постійно злучати.
Ну, коротше, забираємо цю кроличку, вона не в охоті. Видно по ній, що вона сидить, ніяк не реагує, просто засіла і сидить. Закриваємо тут, прикриваємо, заносимо її. Зараз включаємо світ. Оп. Зараз я включу фонарика, щоб було вам краще видно. Так, запускаємо. Ну, вона така здорова, така тяжка кролиця, що капець. Так, зараз я включу фонарика, щоб вам було краще видно. І пустимо ще віденську блакитну. Я вже навіть не пам'ятаю, яку це я злучав, яку ні. Давайте попробуємо цю пустити і побачимо по її характеру. Блін, така класна кроличка, така красива, мені вона так подобається, що та, що та. Дуже гарні кролики, віденські блакитні. Так, запускаємо і спостерігаємо, що воно. Так. Ну, кролик щось. Цей кролик якийсь такий незрозумілий. Чи він. Я не знаю, що з ним таке, ну він щось. І як то хоче її злучити, але щось не вискакує на неї. І непонятно. Ну давайте спостерігаємо. Да. Ну давайте підемо, пустимо до того кролика, що на дворі. Бо з цим діла не буде. Так, закрию. Так, виривається трошки кроличка. Зараз я покладу фонарика, візьмемо її і занесемо до того кролика. Все, йдемо. Бо вона, можливо, і в охоті, а кроль той не може злучити щось. Чи він ще малий, чи що. Все, запускаємо і спостерігаємо. Так. О, як то дається. Ну, щось кролик якийсь неактивний теж. Ладно, трошки чекаємо. А там побачимо. Ну, вона як то тако прогинається, вона не збивається, а прогинає. Опа! Є. Єсть. Перший раз є. Це добре. Ну, ви побачили, що кроличка зразу тако, якщо вона не в охоті, вона просто забивається і стає, тако збивається в клубочок і все, і не дається крольові. А ця прогнулася, тому вона в охоті. Це добре.
Вже одна кроличка злучена. І та знизу вроді теж. Треба буде попробувати прощупати, можливо, щось нащупаю. Так, чекаємо, щоб пройшло декілька хвилин, декілька секунд, там хвилин. І кролик зараз знов її злучає. І все. І можна забирати. Ці кролики якісь такі гарні, такі вони кругленькі, мордочки в них всіх такі не видовжені, а кругленькі. Дуже красиві. Так. Ну, чекаємо. Тому одна кроличка злучена. Ця також, мені здається, що злучена. Побачимо, що там буде далі. Я її злучав 5 числа. Сьогодні вже 16 число. Тому побачимо. Якщо буде носити солому там за декілька днів, перенесу її в хлів, зроблю її там умови, там, щоб вона змогла нормально привезти, і все. Так як на дворі приводити вже зараз трохи холодно, бувають вже морози. Так що думаю, що можуть і померзнути тут кролики. Ну, бачите, зараз, якщо тако подивитися за кроличкою, то вона не сидить просто в углі. Не так, як та, що збилася і все. Просто сидить, ніяк не ворушиться. Ця дивиться, щось цікавиться, що де робиться. Тому вона в охоті. Так я вже трошки розлічаю кроликів, чи в охоті вони, чи ні. Так, ну все, я буду очікувати, щоб кролик злучив її ще раз, та й все. Вже вам показувати немає, що трішки показав, як злучаю, трошечки поговорили з вами, на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.